А скільки український бізнес може втрачати зараз через акцію польських протестувальників? Про це запитаємо в Олександра Бондаренка, керуючого партнера Бюро інвестиційних програм. Добрий вечір.
Вечір, вітаю вас.
Пане Олександре, тривалий час бачимо цю акцію, оголошена вона також не на один тиждень. І діалог лише ось зараз певний розпочався, втім, ні до чого він не призвів. Український уряд відсилає е, учасників протесту до польського Кабміну. На вашу думку, скільки зараз можна обрахувати втрати української економіки від простою вантажівок на кордонах, на пропускних пунктах між нашою державою та Польщею?
Ну, треба, по-перше, сказати, що е, черги величезні, десь тридцять-сорок кілометрів, ну, залежно від е, пункту перетину. На Ягодині так точно, е, на Рави-Руській теж десь двадцять-тридцять кілометрів, на е, Краковці трошки менше. Е, це, е, ну, на, на сьогоднішній момент це близько п'яти-семи тисяч фур. Складно обрахувати, тому що черга постійно е, додається. І е, вантажі, які не можуть в'їхати в Україну, і, відповідно, експорт, який не може в'їхати в Європейський Союз, це, ну, це сотні мільйонів євро. Тобто, ну, знов-таки складно порахувати, але приблизно там на триста-чотириста мільйонів євро е, є вантажів, які не можуть перетнути кордон в обидві в обидві боки. Наприклад, Фоззі Груп, відомий да, рітейл-гравець на ринку України, це друга за обсягами мережа продуктових магазинів, не може машинами ввести, от мені давали інформацію, більше тисячі машин, контейнерів стоїть тільки у цієї групи продовольчих товарів. Уявіть собі, які обсяги, ну тому що це там один з найбільших імпортерів продуктів харчування України. Тобто, ну, ми в Бюро інвестиційних програм грубо порахували, на день приблизно втрачають наші українські підприємства разом десь там десять-п'ятнадцять мільйонів євро збитків щоденно. Тобто кожен день страйку вартує там до п'ятнадцяти мільйонів євро нашим українським власникам бізнесу. Це колосальні цифри. І що ми бачимо, що є ризик закінчення страйку от з тими, згідно з тими датами, як вони оголосили, ці страйкарі польські, четвертого січня двадцять четвертого року. Адже, по суті, зараз такий клінч в перемовинах, тому що дійсно наше Міністерство інфраструктури каже, що звертайтеся до польського уряду щодо ваших внутрішньопольських бізнесових проблем, адже змінити чи там відмінити без, без ну, регуляції доступ українських перевізників на європейський ринок неможливо, тому що всі підписані міжнародні угоди і наші українські логісти спокійно можуть і мають працювати на ринку Європейського Союзу. Тому ці, ну, я би сказав, більше політичні вимоги польських перевізників дійсно не є адекватними. Щодо черг, щодо системи «Є-черга», щодо окремих доріг для, і, для пустих і, ну, порожніх вантажівок, так, це треба робити, тому що дійсно не вистачає логістичної інфраструктури. З українського боку так точно треба більше, по-перше, пунктів перетину кордону з Польщею та й з іншими європейськими країнами, тому що зараз у нас там близько п'ятнадцяти активних е, пунктів переходу з Є С, які випускають вантажівки різних обсягів. Але щодо саме недо, недопущення українських логістів на ринок Європейського Союзу, це абсолютно нісенітниця, тобто це політичні лозунги, на які не можна йти на жодні компроміси, а чисто інфраструктурні питання треба е, закривати і дійсно розширювати логістичні спроможності е, українських пунктів перетину.
Ось досить цікава ситуація, пане Олександре, виникає.
Тут
Україна не може допомогти польським перевізникам, тому що діє в межах і норм, які підписані з міжнародним, згідно з міжнародним законодавством. Тобто ми дотримуємося букви закону Україна. А ось з боку Польщі польський уряд не звертає, виходить, увагу на ці акції і порушує міжнародне законодавство.
абсолютно.
Чому дозволяють такі акції проводити зі свого боку польські урядовці? Тут, Василь, у мене виникає питання, дійсно, наскільки тут політична складова грає роль, ну, це на зразок ситуації з зерном.
Ну, абсолютно. Ну, зараз ми почуємо вашу думку. Я просто думаю, що якби влада, ну, хотіла цю ситуацію змінити зараз, ну, я думаю, що були б вжиті певні заходи. Тому що це фактично брати в заручники українську владу, ну, відтак і польську, якщо польська влада тут не при справах. Будь ласка.
От яка ваша думка?
Я думаю, що це абсолютно аналогічна ситуація забороні транзиту. Ви пам'ятаєте, у квітні цього року була ситуація, коли е, польська сторона навіть транзит українських зернових заборонила. Це просто нікуди не вписується. Ну, правда, там е, за два, за два тижні буквально е, вирішили цю ситуацію, і до порт, порту Гданськ дозволили там з певними документами транзитними довозити українське збіжжя для експорту в різні країни, країни світу. Але навіть транзит – це взагалі був нонсенс. Навіть щодо заборони імпорту, це суперечить нормам Світової організації торгівлі і всім підписаним міжурядовим і європейським договорам про економічне співробітництво. Тому дійсно вже є в цьому році два інциденти міжнародні, з, з, зі сторони польського там бізнесу, асоціації, по суті, лобістів е, польського бізнесу, е, порушення міжнародних економічних угод. І, е, звичайно, тут нам заважали вибори парламентські в Польщі, але зараз вибори закінчилися, ми бачимо, ще не сформований уряд. І це, я думаю, теж є причиною, чому розгортаються такі е, політичні страйки з боку польських перевізників. Ось коли буде уряд на, на початку грудня, десь от ми порахували, що на першому е, тижні грудня мають бути вже обраний е, в Сеймі е, прем'єр-міністр і, ну, коаліційний уряд. Тоді буде легше домовлятися і тиснути на е, польські асоціації.
Угу.
Зараз нема ж з ким домовлятися українському урядові.
Дякую. Дякую вам, що долучилися до розмови. Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм.